Курс доволі цікавий, є багато практики, багато практичних моментів, які дозволяють там помацати все на кожному етапі виробництва, понюхати всі ці побічні продукти, як має виглядати напій. Базова освіта у мене технолог бродильних виробництв, тому було дійсно цікаво зануритись і поспілкуватися з тими людьми, хто цим займається більш професійно. Щось винесла для себе, якісь такі гачочки. Викладачі дуже різнопланові, тобто тут від академічного викладання до практичних навичок, що в принципі дає свої плюси, хоча погляди у кожного різні. Але загальне відношення до продукту, відношення до самого процесу, мабуть, у всіх одне. Всі приходять з однією метою – зробити наш крафт кращим.